Всім привіт! З вами знов All Wrestling Family, а саме ваш улюблений хейтер ЦЦУ та расист Трей Мюллер. І в нас довгоочікувана третя частина матчі з SummerSlam від найкращого до найгіршого. До речі, якщо ви не дивилися перші дві частини, то посилання будуть в описі. Ну, ми ж не стюардеса, щоб тягнути Ріка Флера за удава, тому починаємо. 15 місце. Ну і відкриває останню третю частину відео SummerSlam 1991 року. А саме матч містера Перфекта проти Брета, йоб твою мать, всюди лізу Харта за інтерконтинентальне чемпіонство. Цей матч у свій час став класикою. І навіть зараз він може позмагатися з багатьма матчами сучасності, бо атлетизм містера Перфекта та Брета Харта завжди відрізнявся від багатьох інших реслерів. Вони поклали початок новій епосі реслінгу. Після них пішли з мейнерських позицій, там всякі Хогани і так далі. Звичайно, не на цьому слемі, але потім. І вони саме в цьому матчі укладували фундамент цього всього. Тому обов'язково до перегляду. Оцінка 8,395 бала. Йдемо далі. 14 місце. Матч за титул беззаперечного чемпіона WWE Курт Енгл проти Брока Леснера. Ні, Пол, будь ласка, можеш продемонструвати, як треба? Дякую, Пол. Цей матч багато хто з вас передивлювався. Я один з вас, якщо що. Мега крутий матч, мега брутальний. Леснер тих років для мене взагалі є еталоном big guy я в світі реслінгу. До речі, я не можу згадати жодного поганого матчу між цими двома. Тому якщо вам не ліньки, витрачте, будь ласка, півтори-дві, можливо, навіть 3 години на реслінг і подивіться всю трилогію в WWE, а ще можете подивитися їх матчі з New Japan, якщо цікаво. Обов'язково цей матч до перегляду, оцінка 8,415. Ідемо далі. 15 місце. SummerSlam 2011 року. Ренді Ортон проти Крістіана за правилами No Holds Barred за титул чемпіона світу у важкій вазі. Особисто я вважаю цей матч дуже переоціненим. Але й не буду сперечатись, що він був кращий матч на тому шоу і що він вартий все ж таки уваги.
Доволі багато pussy екстриму в стилі ЦЦУ і одне з найкращих RKO. Вважаю, що цьому матчу не місце на 13-му місці, але все ж таки, хто є такий, щоб сперечатися зі статистикою, тому оцінка середня 8,48. Ідемо далі. І у нас 12 місце. SummerSlam 2015 року. Джон Сіна проти Сета Ролінса. Матч за титул чемпіона США та WWE. Я пам'ятаю цей матч. Як на мене, він був близький до 5 зірок, але кінцівка просто відрізала більшу частину емоцій від всього матчу, що було в ньому. Просто якийсь ведучий нападає на Сіну, один раз б'є стільцем і одне педігрі, на цьому кінець невбиваємого Сіни. І не дивлячись на це, матч мені сподобався. Хто не дивився, обов'язково подивитись. Оцінка середня 8,675 тисячних бала. Просто йдемо далі. 11 місце. SummerSlam 2009 року. CM Punk проти Джефа Харді. Матч з драбинами, столами та стільцями. За титул чемпіона світу у важкій вазі. До речі, цей матч ми нещодавно передивлялись у нашому пабліку в Телеграмі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити круті етери шоу від ЦЦУ та AEW. Матч дуже крутий. Ці двоє підходять один одному, як ніхто інший. На мою думку, це взагалі один з найкращих матчів PG-ери в стінах ЦЦУ. Обов'язково до перегляду. Оцінка 8,7 бали. Йдемо далі. Десятку в нас відкриває матч SummerSlam 1992 року. Британський бульдог проти Брета всюди пхаю носа Харта за інтерконтинентальне чемпіонство. Ну, ці двоє фізично не могли видати поганий матч. Всі, хто бачили матчі британського бульдога, можуть просто сказати, що він не може видавати майже поганих матчів. Брет Харт так само. Можливо, в WCW між ними і були там провальні матчі, але це за рахунок сюжету. Але тут, саме в цьому матчі, все було на найвищому рівні. Та й взагалі я помітив, що зазвичай матчі за ІК чемпіонства ставали кращими на шоу. І це й не виняток. Тому обов'язково до перегляду, щоб познайомитися з класикою. І оцінка 8,8 бала. Дев'яте місце. SummerSlam 2002 року. Шон Майклс проти Трипл Ейча. Несанкціонований матч. Знаєте, є така теорія, що між найкращими друзями завжди виходять круті матчі.
І цей матч доводить, що ця теорія вірна. Матч брутальний, з дуже крутим сюжетом. Є навіть долька класного екстриму, блейди. На жаль, зараз таких вже немає в стінах WWE. Але все ж таки, це було, і ми це знаємо. До речі, цей матч ми також нещодавно передивлялися у нас в телеграм-каналі, тому якщо ви ще не підписані, будь ласка, заходимо, дивимось, підписуємося. Коротше, обов'язково цей матч до перегляду, оцінка 8,81 бала. Йдемо далі. Восьме місце. А отут свіжак. SummerSlam 2022 року. Брок Леснер. Ні, не так. Брок, а ну давай ти.
Brock Lesnar!
Дякую, Брок. Проти Романа Рейнса, Last Man Standing за титул беззаперечного чемпіона Всесвіту WWE. Ну, тут навіть говорити нічого. Ви, мабуть, бачили цей матч, і з точки зору реслінгу він був, ну, таке собі. А от в плані розваги і емоцій, ну, це було просто неймовірно. Як на мене, минулий матч кращий був, але, можливо, глядачів та й Мельцера зачепив більше спот з трактором. Тому оцінка виходить буквально на 0,1 бал вище, ніж минулий, 8,82 бала. Сьоме місце. SummerSlam 2001 року. Курт Енгл проти Стіва Остіна за титул чемпіона WWE. Якщо ви хочете подивитися, як два великих чувака просто вибивають один з одного все лайно, то цей матч для вас. Він був дуже брутальний та інтригуючий. Але є одне но – кінцівка. Забагато втручань, овербукінгу. І взагалі, ну, матч закінчився дискваліфікацією на SummerSlam за титул, у такому протистоянні. Ну, блін, ну, як на мене, це фігня. Але з точки зору реслінгу тут було все круто. Оцінка 8,89 бала. Ідемо далі. Шосте місце. SummerSlam 2008 року. Едж проти Андертейкера, Hell in a Cell матч. Неймовірний. Як за реслінгом, так і за емоціями і екстримом. На мою думку, знову ж таки, один з найкращих матчів за такими правилами. Знову ж таки, цей матч ми дивилися у нас в телеграм-каналі. Тоді кайфанули всі. Фінальний спот від Андертейкера — це просто я знімаю капелюха. Обов'язково до перегляду, якщо не дивилися. Оцінка 9,09 бала.
Але це просто неймовірно. Йдемо до топу 5. І топ-5 відкриває SummerSlam 2017 року. Чотиристоронній матч за всесвітнє чемпіонство WWE між Броком Леснером, Броном Строманом, Романом Рейнсом та Самоа Джо. Крутий, динамічний, інтригуючий матч. І тут не могло статися чогось поганого, бо це найкращі виконавці того часу в стінах WWE, саме з габаритних реслерів. І вони виклалися майже на всі 100%, багато хто навіть цьому матчу ставив п'ятірки. Але Мельцер не розщедрився, та і кейдж-матч трошки підкачав, та і я особисто вважаю, що він саме там, де й має бути. Якщо не дивилися, обов'язково подивіться. Оцінка 9,11 бала, до речі, 9,11. Викликайте поліцію. Коротше, йдемо далі. Просто подивіться все, що у цьому топі. Четверте місце. І тут у нас SummerSlam 2000. Брати Харді проти Дадлі Бойс, проти Еджа та Крістіана. Це просто треба бачити. Для мене це повноцінні 5 зірок. Якщо ви не бачили цей матч, то я не знаю, що ви тут досі забули. Ви обов'язково маєте подивитися цей матч. Ми коли на етері його дивилися, ну це просто був відвал голови. Це перший TLC матч в історії, і він просто підірвав дупи тоді. І навіть зараз він, ну, виглядає як конкурентно здібний матч для таких самих типів матчу між іншими реслерами. Тому обов'язково до перегляду. Я не розумію, чому він навіть не в топ-3. Ну, звичайно, я розумію, чому. І зараз якраз ми про це поговоримо, але цей матч заслуговує бути вищим. Третє місце. Ну і бронзу в нас забирає матч SummerSlam 2013. Але не той, що я думав, а інший. CM Punk проти Брока Леснера, матч без дискваліфікації. І, як на мене, він не заслуговує тут бути. Тут має бути матч з цього же слему, а саме матч Деніела Брайана та Джона Сіни. Але дід передід поставив їм однакову оцінку 4,5, а користувачі кейдж-матчу оцінили матч CM Punk та Леснера більше, ніж Сіни і Брайана. Цікаво, так? Але не спішіть мене закидувати лайном. Мені сподобався цей матч. Він крутий, навіть дуже. Але він гірший за всіма показниками, ніж Сіна та Брайан. Але все одно обов'язково до перегляду, матч крутий. Вибачте, якщо я вас образив чимось. Оцінка 9,175 тисячних бала. Йдемо до останніх фіналістів.
Друге місце. А срібло забирає матч SummerSlam 1995 року. Здивовані? А я ні. Бо це матч між Шоном Майклзом та Рейзером Рамоном. Матч з драбинами за інтерконтинентальний титул. Перший матч між ними був, якщо чесно, кращий. Але цей майже на одному рівні був з ними. Ви маєте дивитися такі матчі, щоб окунутися в історію. Це просто неймовірне видовище. Навіть зараз. Між цими двома неймовірніша хімія. Навіть на ці часи це неймовірне видовище. Вони показували тоді, в 95-му році. Ще й з габаритами Рамона. Це просто треба бачити. Дякую, якщо ви це подивитесь. Оцінка 9,21 бала. І йдемо до фіналу. Перше місце. І золото забирає SummerSlam 1994 року. І найкращий матч в сталевій клітці за всю історію WWE. Оуен Харт проти Брета, сука, Харта за титул чемпіона WWE. Тоді ще WWF. Тут було ідеально все. Сюжет, емоції, навіть трохи екстриму завезли. Дивитись, дивитись, ще раз дивитись. Оцінка 9,575 бала. І на цьому ми завершуємо. До речі, для тих, хто просто відмотав до кінця, до першого місця, щоб дізнатися, який матч тут. Дякую вам, що ціните мій труд. Дякую. А якщо ви подивилися всі три частини з першого моменту і до останнього, величезне вам дякую. Я дуже і дуже сильно старався для вас. Мені було дуже важко, я передивлявся кожен цей матч перед тим, як записувати про нього щось у сценарій. Про деякі було багато що сказати, про деякі майже нічого. Але всі вони гідні того, щоб їх передивитися. Навіть ті, які важко зараз вже дивитися, там, наприклад, з 30-х, там, 35-го місця, це все одно на це заслуговує. Це історія. І тому до побачення. Хай з вами завжди буде фото Ріплі, кукла Вуду Лів Морган. І бережіть себе.